Дорогі наші, звершуючи сьогодні четверту неділю Святого Великого Посту, саме того недільного дня, який завжди в традиції нашої церкви присвячується пам'яті преподобного Іоанна Ліствичника, ми чуємо уривочки зі священного Писання Нового Завіту. Святий Великий Піст вже перейшов свій екватор, тобто минула середина посту, і тепер він уже наближається до завершення. І от саме в цей період, коли вже ми духовними очима можемо побачити радісне світло всесвітлого свята Пасхи, Церква нагадує нам про необхідність постувати і молитися. І той євангельський уривочок з Євангелія від Марка, який ви щойно почули, яскраво підкреслює те, що піст і молитва – це наша зброя проти гріха, це наша зброя проти нечистої сили, проти лукавих демонів. Так же влаштовані ми люди, що десь на початку якоїсь нашої справи ми її можемо виконувати інколи дуже ретельно, але чим далі ми йдемо шляхом виконання цієї справи, то, як правило, так відбувається, такою є наша природа, ми вже не прикладаємо стількох зусиль для того, щоб можна було щось дійсно хороше, Боже і необхідне робити з максимальною віддачею. І от коли піст уже наближається до завершення, а точніше сказати, вже почалася його друга половина і він зменшується, церква саме в неділю Іоанна Ліствичника благословляє нам для читання і роздумів євангельський уривочок, присвячений тому, як Христос вигнав нечистого духа з отрока того батька, який сказав: «Якщо можеш що зробити для сина мого, то зроби». Спаситель запитав у нього: «А чи сам ти віруєш, що це може відбутися?» І батько сказав: «Так, Господи, вірую, допоможи моєму невірству». І вийшов нечистий дух, за словом Спасителя, з отрока, і учні на одині приступили до Христа і запитали, чому ми не могли це зробити. Христос сказав: «За невірство ваше, а род же цей лукавий нічим іншим не виходить, як тільки молитвою і постом».
Піст і молитва – це та наша духовна зброя, яку святі отці називають двома крилами, тими, які дозволяють нам підніматися над земним нашим життям і жити життям небесним. Це ті крила, які допомагають нам підніматися є з глибини тих падінь, які ми звершуємо, і поставляють нас ці два крила на висоту того служіння нашого християнського Богові, світу, вітчизні нашій, нашим ближнім, на ту висоту, яка може бути в кожного з нас, в кожної людини, яка бажає жити за заповідями Христовими. І саме цей уривочок читається сьогодні, коли ми згадуємо преподобного Іоанна Ліствичника, автора чудового духовного твору «Ліствиця», в якому розповідається про те, як людина, долаючи в собі гріхи, може поступово, вдосконалюючись у християнських чеснотах, підніматися до вершин тієї святості, до якої всіх нас закликає Господь. А піднімаючись до святості, долаючи себе, ми можемо і повинні жити тією істинною духовною радістю, яку в усій повноті нам дає Господь. Також цього дня ми вшановуємо свято святих 40 мучеників Севастійських. Ми будемо ще сьогодні читати їх житіє, звернемо увагу на те, як ці люди залишилися вірними істинній вірі, церкві, її главі, Господу нашому Ісусу Христу. Звернемо увагу і на те, як один з 40 мучеників не витримав тих випробувань, через які проходив він і його друзі, і спокусився на певні земні блага, і з цього нічого не вийшло. Він і небесне втратив, і земного не отримав. А той воїн, який стеріг святих мучеників, яких уже катували в Севастійському озері, побачивши, що на тому місці, де стояв той, хто вийшов з вод того озера, де катували святих мучеників воїнів, побачивши, що над головою цієї людини вінець, зайшов у воду і сказав: «І я теж християнин». І вінець цей опустився над ним, і він отримав те, що Господь уготовав всім 40 страждальцям, свідкам Його.
І от другий уривочок з Євангелія, Євангелія від Матфея, уривочок від цього євангеліста присвячений саме пам'яті святих 40 мучеників. Але тут, в цьому уривочку, не тільки розповідь про те, що і останнім, хто вірний Богові і працює на ниві Його, Господь уготовляє те, що і першим, не тільки про це тут іде мова, але мова йде і про блага Царства Небесного, Царства Божого, яке є всередині нас. Аби тільки ми бажали іти до цього Царства Божого, жили цим життям, і Господь ні для кого не закриває життя в цьому царстві. Він дає життя в усій повноті всім тим людям, які бажають обирати Боже і Божим жити. І навіть якщо ми інколи і можемо відступати від спасительного, як ми говоримо, царського шляху, то все одно через каяття, через навернення до істинного життя в Дусі Христовому ми можемо повернути те, що було втрачено нами через наше нерадіння. Все залежить від нас, але щось благе ми можемо робити не своїми силами, а з допомогою Господньою. Тож, входячи у другу половину Великого посту, будемо докладати ще більших зусиль для того, щоб ми могли, долаючи себе, той негатив, який є в нас, сприяти тому, щоб негативу було менше навколо нас, і щоб ми перебували в істинній духовній радості і радість життя у Христі, в світлі Христовому несли всім людям і всьому світові. Амінь.